Доброго вечора, ми з України. Нікуди не збираємось, ви теж звідси нікуди не вийдете. А, бо, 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 Татуся, бо.
Хтось вважає, що це двометровий бородатий лютий чоловік, а насправді ж півтора метри чемності. Так сама про себе каже письменниця та блогерка Татуся Бо, яка завітала до Дніпра.
Я, значить, заходжу в кімнату, а тато захоплювався фотографією. І дивлюся, стоїть чемодан. Відкриваю там чемодан, а там повен чемодан бабів.
Творча зустріч отримала тему «Без цензури» і не у стандартному розумінні відсутності ненормативної лексики. Мова йшла про внутрішню цензуру всередині кожного з нас.
Дуже цікава особистість, дуже цікава письменниця, дуже цікава волонтерка, просто дуже цікава. Я колись казав, що основний критерій того, кого я запрошую, це люди, які пишуть від себе. Мало хто пише так відверто, так майстерно, так органічно, такі рефлексії, так від себе. І про своє, от, от то, що отуточки, отуточки, і про зовні, і про внутрішнє, і про зовнішнє, і про своє, про наше. Мало хто так пише, як Татуся. Тому вона тут.
З-під пера авторки вийшли не лише твори для дітей, а й численні відверті та часом навіть провокативні пости. Учасники зустрічі мали змогу не лише послухати про досвід літераторки, а й поспілкуватися із нею.
Ми дуже багато якихось внутрішніх переживань, емоцій дуже часто замовчуємо. І от зараз я хочу, щоб було таке спілкування з залом, таке спілкування з гостями, в якому ми могли б де в чому емоційно зцілитися, тепло поспілкуватися, дізнатися щось нове для себе, відкрити себе заново.
Раніше Татуся Бо вже бувала у Дніпрі, брала участь у фестивалі блогерів.
Я дуже люблю дніпрян. Це чудова аудиторія, спілкуватися з ними одне задоволення. І тому, звичайно, їдемо в Дніпро, їдемо в Дніпро.
Наступна щира, наскільки це можливо, зустріч планується вже незабаром. Однак особистість наступного гостя поки тримають у таємниці.